Йдем.
Та бо її просто довго нема, вже її хтось вкрав.
Так, точно.
От, може, подивимося біля того магазину.
Ідем.
Може, йдемо.
Ходіть.
Глядує.
Зустрічайте біля магазину, поняли?
Так, добре.
Так, добре. Місце.
Так, я думаю, все.
Або їх вони там видно.
Так.
Давайте.
Жили були два колеги, два колеги корішки, вчилися в одному класі.
Ну так? Йдемо? Ідемо? Це хто?
Ні! Ні, Дмитрик.
Дмитрик, давай! Це твій слідчий.
Ні! Ні! Тікай! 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 Валя! Валя, нарешті ми тебе знайшли.
Нарешті ми тебе
Алло, швидка. Так, тут дівчинка лежить. Так, приїдете? Добре. Давайте, до побачення.
Нарешті я вас врятував. Мене врятують мої друзі.
Ми вже прибігли.
Бодя!